Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Що ми? Це продовження того дня, коли ми їздили по гриби. Приїхали, Макс пішов відпочивати, бо він <laughs> взагалі-то зночі, це він захотів. Ну як, і я хотіла, але він прям сказав, що їдемо по гриби, тож ми і поїхали. А це вже все, бачу, що він такий, знаєте, кажу, що там вже все, спадки хочеться. То зараз він трошки там пару годинок відпочине. Я почищу гриби, піду щось вечерять приготую. А це сіла, вчора, хто дивився відео, я показувала, що нам віддали два мішочка кукурудзи. І я думала, в нас є така теребілка, отак качанчик, раз, два, електро, і немає <laughs> кукурудзи, все швиденько. А це така велика кукурудза, вона така товс-, товсті такі качани. Ну, звісно, там деяка влізе, а деяка ні. А це хочу курочкам натеребить, повечеряти. Треба встати, потеребити її, щоб просто насипати та і все. Позаду мене вон ще дрова треба поскладати. Ну, я глянула завтра по погоді. Має бути сонячно, мені там треба квіточки пересадити, там, можливо, часник. Подивимося, як воно з тим часником. Та почати складати ті дрова. Так, кипить щось. Це на газу в мене стоїть, там вариться філе, яйця, буде салат. Ми оце ж як їздили допомагати сестрі, щоб сорок днів зробити, Макс кришив, нарізав той салат. Е, ну, ми його не їли, не пробували, який він, бо ми поїхали потім. Але ж сестра сказала, що він смачний, і мама колись розповідала, що їй він сподобався. Тож, і я сьогодні приготую з чорносливом салат. Бо сьогодні двадцять восьме число, сорок днів, як немає мами. То ми повечеряємо. Зараз приготую вечерю, пюрешки зроблю, гриби підсмажу, та й буде у нас така вечеря. Згадаємо маму. Ой, щось так важко. Як сказати, дуже вона така ще не суха. Ну нічого, курочкам треба дати. А та кукурудза, така різна кукурудза взагалі. От ми там оце ж, як їздили, забирали там дві сітки маминої кукурудзи. А вона така, що вона взагалі не цей, не теребить. Отака міцна, знаєте. У нас не така, у нас раз-два і все. А ця взагалі якась така велика.
Щось було розпогодилося, тільки що і знову вже все хмарно. Та, в принципі, вечір. Прання ціла куча, а воно ж не вішаєш на вулицю, бо дощ. Воно видно, одне на одному все висить. Ну це вже зараз в хату заберу, інше вивішаю. В принципі, є де вішати, просто то ми їздили, то мені треба. <laughs> Я як навіть один раз там одягнули, ми що, потім тим паче поїздка, все треба перепрати. То ще багато, ну не багато, коротше, ще є, що там прати. Так що зараз з кукурудзою займаюся і потім приступаю до грибочків. Ой, насипалось. М. Що, в мене нюх пробився трохи, відчуваю, як гриби пахне. Де, <laughs> де мій ніж? Десь всередині. Ах, пахне, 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 пахне. О, так. Гливи окремо, маслюки окремо, бо хочу гливи посмажити сьогодні. Такі грибочки. Подобаються мені оце гливи. В магазині, до речі, коли, коли ми їхали ото назад, заходили, дивилися, сто п'ятдесят шість гривень кілограм глив. Так що, <laughs> отакі ціни на грибочки. Але там чистенькі, гарненькі. А тут трошки он з деревом. Ну нічого. Зараз почистимо, зваримо і з цибулькою підсмажимо, і буде смакота. Так, сюди вас більше. Курочкам дала вже кукурудзи. Капець, вже і жовтень пройшов. Як швидко час іде. Тільки наче весна була, городи садили. Вже зима скоро буде. Так, так, так. Глиці. Маслята. Зараз будемо дивитися. Вони такі вологі. Так, оце мені треба було на маслята перчатки одягати. Добре, одінемо перчатки. Це який гарненький грибочок. Але що? Я зовсім червиві не брала. А Женя там бачила, кидав. Зараз будемо передивлятися, але один оце почищу, потім піду одягну перчатки, бо потім у Фейсбук, як знімати відео близько, будуть руки чорні, чорні.
Мокрий, не можна й взятися. О, ось такий маслючок. Я бачила, люди є і не чистять маслюки, але не знаю. Треба чистити, вони так гарніші навіть. Що ти, від рижика забарвлення по... отримав. Я рижики і ті сині ніжки завезла там жіночки. <laughs> Вона знає, розбирається в таких грибах. Хоче викине, хоче залише. Бо я ніколи не готувала, не знаю, що воно там, дивіться. Які грибочки. А з різного дерева, різні за кольором гливи. Он там якісь аж чорні, тут світліші. І на гливах завжди оці такі жучки чорненькі повзають. У нас і вдома, як на пеньку були, але ми той пеньок. Макс прибрав його, кажу, не чіпай. А він прибрав, бо там йому треба було на тому місці щось. Що? І тут черв'ячок он бачу. Ах ти ж такий черв'ячок. Навіть в гливах є. О. В цьому році черв'яків просто море. Гриби ще не встигли вилізти з землі. Це сьогодні маслюк. Отакий манюсінький, такий гарнесенький, ніжка товста, видно, що ж молодесенький. А вже все. Черв'як його жер. Тож продовжую далі займатися грибами і підемо разом з вами робити салат. Та й скуштуємо, який він вийде на смак.
Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом смачного салату. Оцінять ті, хто полюбляє чорнослив. Тож йдемо готувати. Нам треба відварити філе. У мене невеликі шматочки, там десь грам триста, може трошки більше, чотири-п'ять яєць відварених, шматочок твердого сиру сто п'ятдесят — двісті грам, чорнослив в'ялений, також десь сто п'ятдесят — двісті грам. Ще сюди треба буде додати горіхи, туди далі покажу вам. Нарізаємо інгредієнти всі так кубиками, ну, в принципі, хто як забажає. І філе, і яйця відправляємо в миску, сюди ж додаю різаний чорнослив, я розрізала його навпіл і потім отак шматочками порізала, щоб вони такі невеликі, не маленькі, середні.
Твердий сир натираємо на терці, сюди ж також додаємо. І треба нам волоські горіхи трошки підсмажити на сковорідці. Горіхів нам треба десь сто-сто п'ятдесят грам, але я взяла менше. Я не так полюбляю в салатах багато горіхів. Порізати шматочками або через м'ясорубку. Посолити, додаємо майонез, перемішуємо і салат готовий. Я б ще додала, знаєте, сюди один огірочок, але за рецептом його не було. Ось такий салатик виходить. Всім смачно! Так, приготувала я вже ось салат. Ну, знаєте, такий. Готувати можна, але щось мені не вистачає. Огірочка свіженького чи що. Щось треба додати, бо м'яса дуже, знаєте, <laughs> якось багато. Треба завтра сходити в магазин, докупити огірка і покришити сюди. Думаю, буде цікавіше, так сказати. Але готувати можна. Хто чорнослив полюбляє, то смачно.